Британія передасть Україні найбільшу в історії партію безпілотних літальних апаратів.
Главный подстрекатель здесь, в Европе, это именно Британия. И нанеся критическое поражение Британии, по сути, вот вся война на этом закончится.
Про це заявив прем'єр-міністр Великої Британії Ріші Сунак. Також пакет допомоги від Британії включатиме ракети великої дальності, засоби протиповітряної оборони та артилерійські снаряди. А близько 200 мільйонів фунтів стерлінгів буде витрачено на безпілотники, зокрема розвідувальні, ударні та морські дрони дальньої дії.
Це всього-навсього на трохи десь на від 70-100 кілометрів менше за можливості Storm Shadow, причому дрони камікадзе, вочевидь, коли мова йде про сотні, то це означає те, що це їх, ну, буде значно все ж таки більше і у короткостроковій перспективі, тому що дрони камікадзе природні, вони трохи дешевші за крилаті ракети, такі як, наприклад, Storm Shadow, вартість якого зараз оцінюється на рівні 2 мільйонів фунтів, тобто 2,3 мільйони євро. Дрони камікадзе, вони природньо дешевше, і тут головне питання, що саме це за дрон, тому що він офіційно не оголошений. До цього у Великій Британії були, скажімо так, запити до виробників щодо постачання, зокрема, і таких видів озброєння, і з великою долею вірогідності йде саме про якийсь новий виріб, тобто який тримається у секреті і має стати саме сюрпризом для ворога, а не анонсом.
З того, що ми знаємо, окрім загальної підтримки України і брифінгу, який провели представники наших збройних сил, в першу чергу саме повітряних сил, а для послів в Брюсселі, а було зроблено декілька зобов'язань стосовно саме підвищення протиповітряної оборони України. І, зокрема, було прийнято рішення щодо придбання спільного тисячі ракет для системи «Патріот». А фактично воно звучить так, що країни закупають це для себе, але зрозуміло, що така кількість для європейських країн на сьогоднішній момент не потрібна, і це говорить про те, що вони поповнюють свої запаси для того, щоб мати можливість передавати це Україні.
Це ключові тези, які, можливо, ще звучали меседжі за підсумками цього засідання.
Ну, це засідання було скликане саме як реакція на ті обстріли, про які ви говорили.
Угу.
Тобто це не велика конференція, це не засідання на рівні міністрів оборони чи міністрів закордонних справ, коли великий порядок денний, де обговорюють все. В даному випадку це було, і для цього, скажімо так, і переформатували цю раду для того, щоб ми могли її оперативно скликати, інформувати наших партнерів про свої потреби, про ті проблеми, які є, і домовлятися. Фактично це такий, знаєте, як стратегічний рівень для того, що потім на Рамштайні вирішується на тактичному рівні, що конкретно як вже передається для України.
Тобто про якісь конкретні терміни, якісь конкретні умови не йдеться. Це такі от задачі, які далі будуть вже деталізуватися.
Так, абсолютно вірно, тому що в даному випадку є, ну, скажімо так, НАТО як організація не володіє зброєю, да, тому на засіданнях в рамках НАТО можуть скоріше прийматися політики або узгоджувати позиції, там передаємо ми цей тип озброєння чи не передаємо ми цей тип озброєння, коли ми переміщаємо там якісь бази, тобто більш стратегічного рівня такі рішення. А далі вже кожна країна, яка володіє цим зброєю, розуміє, що окей, є рішення на рівні НАТО, я тепер можу подивитися на свої склади, що і як я можу передати Україні. Бо зброєю володіють національні уряди. І тепер ми вже від них можемо чути, а сьогодні від Британії, а в попередні дні від країн Балтії, що саме і як, коли вони саме з термінами можуть передавати. Ну і засідання по формату Рамштайн, який відбувається кожного місяця, якраз і створювалось теж для того, щоб ми могли чути терміни, конкретну номенклатуру там зброї і узгодження, такі щоденні, якщо можна так сказати.
Велика Британія, дійсно, от ви її згадали, сьогодні Ріші Сунак з візитом в Києві. Вже зранку він був на столичному вокзалі, хоча ще вночі Велика Британія і Сполучені Штати здійснювали спільну операцію проти військових об'єктів в Ємені. Але от це теж, напевно, багато в чому свідчить і про пріоритети Великої Британії. З того, що нам вже відомо, це те, що закладено буквально в бюджет Великої Британії 2,5 мільярди фунтів стерлінгів на підтримку України. Надзвичайно оптимістична новина з огляду на певну кризу і в ЄС, і в Сполучених Штатах із подальшими пакетами підтримки. А крім того, угода, яка була підписана, презентована в Києві між Україною і Великою Британією на виконання тих домовленостей, які були озвучені ще у липні на саміті у Вільнюсі. Чи встигли ви ознайомитися, власне, із текстом цієї угоди? Наскільки вона комплексна, наскільки вона конкретна? Нас тут трішки збентежило те, що, власне, під час своєї промови Ріші Сунак не вживав слово гарантії, а вжив словосполучення безпекові запевнення. А ми ще з часів Будапештського меморандуму, ну, коннотація цього словосполучення, вона у нас викликає певні занепокоєння, скажімо так. Отже, ваше бачення того, що сьогодні відбувалося в Києві із прем'єр-міністром Великої Британії.
Ну, по-перше, дійсно, те, що цей візит відбувся, говорить достатньо серйозно, які пріоритети ставить для себе прем'єр-міністр Великої Британії, бо зазвичай під час подібних операцій, як відбулася вночі проти Ємену, прем'єр-міністр, ну, керівники держав залишаються в столицях, в кризових кімнатах і дивляться на те, що відбувається, контролюють процес. А тут зрозуміло, що вони якраз продемонстрували, що Україна набагато більш важливіше, незважаючи на ті події, які розгортаються в Червоному морі.
А якщо ми говоримо про угоду і про лінгвістику, на якій ви зосередилися, це було абсолютно очікуване, і ми про це знали. Але це не те ж саме, що Будапешт. В Будапештському меморандумі в нас взагалі були лише слова assurances, це такі запевнення, якісь легкого рівня. І ми тільки чомусь в російську-українську мову свого часу перевели це як гарантії. Під час Вільнюського саміту документ, який прийняла група сьоми, там якраз йде про security commitments. Commitments – це вже такі певним чином односторонні зобов'язання, це не гарантії, і це було вкрай важливо для всіх країн, які на сьогоднішній момент обговорюють з нами можливості допомоги. Але це вже і не assurance, бо assurance я просто вам говорю, що я колись вам там допоможу. Commitment – це коли ми беремо на себе зобов'язання певне щось зробити, а спонукаємо себе до дій. Ну, а гарантії – це вже скоріш щось абсолютно чітке, це те, що і є стаття 5
Угу.
в Вашингтонському договорі, за яким створювалося НАТО, яку ми називаємо фактично один за всіх і всі за одного. Да? От це гарантії, там ми впевнені, що абсолютно чітко нам буде не просто надана допомога, а й за нас будуть воювати.
Ну що ж, власне, якщо говорити про цей документ, він вже оприлюднений в повному обсязі. Він дійсно виглядає дуже комплексним з усіх боків, ну, принаймні так, по діагоналі встигли прочитати. Там окреслено дійсно зобов'язання і України, і Великої Британії. Ваша думка, якщо встигли трішки ознайомитись, або ще будете вивчати?
Ну, теж по діагоналі, поки що він тільки опублікований, читати варто детальніше, але ми розуміємо, що це в будь-якому разі рамкова угода. Вона комплексна, вона покриває достатньо велику кількість сфер, якщо можна так сказати, вона на 10 років. А з важливих елементів, які ми там маємо, по-перше, це саме оця комплексність, що покрили різні сфери допомоги і на морі, і в повітрі, і в інформаційній сфері. А друге, що там говориться про військово-промисловий комплекс, це теж достатньо важливо для України у співробітництві з Британією. І те, що говориться про те, що це якби допомога при вступі в НАТО. Тобто ніхто не ставить цю угоду як альтернативу українському членству в НАТО або шляху до НАТО. А навпаки, що Британія бере на себе ще більше зобов'язань допомагати Україні з євроатлантичними прагненнями. Але далі все, звичайно, буде залежати від тих планів, які вже будуть готуватися до угод. Тобто, як оці красиві слова, які прописані в документи, тепер вийдуть на тактичний рівень імплементації.